Наразі ми перебуваємо на одній з вулиць міста Києва, котра має назву, так би мовити, екологічного та природного значення, а саме Фруктова. Але фруктами тут і не пахне, а екологія перебуває в жахливому стані. Тут ми можемо бачити сотні тонн сміття, котрі явно впливають негативно на навколишнє середовище та на здоров'я киян. Це, напевне, одне з тих місць, куди споконвіків не ступала нога київського посадовця, котрий звик ходити лише центральними вулицями нашого міста. А якщо й і ступала, то, напевно, того посадовця, котрому не важливо, в якому стані перебуває наше місто та в яких умовах живуть кияни. Виявляти та ліквідовувати несанкціоновані сміттєзвалища, що розміщуються на українських землях, повинні наші посадовці та вживати всіх заходів щодо недопущення їх утворення. Але, на жаль, спостерігаючи за ситуацією на території міста Києва, з котрою ми стикаємося майже щодня, можемо констатувати, що наші посадовці не виконують належним чином своїх обов'язків. Зауважимо, що дане сміттєзвалище розміщується поряд з землями Природно-заповідного фонду України, на стан яких ми також звернемо увагу. Також тут виявлено виходи підземних ґрунтових вод, котрі наповнюють озеро, що розміщується нижче. Та, на жаль, ми бачимо, що дана земельна ділянка знову ж таки перебуває в неналежному санітарному та екологічному стані. Саме так виглядають землі природного заповідного фонду міста Києва.